Ну, ми вже ця справа тягнеться з осені 2022 року, і тут ми час від часу збираємось, але бачимо, що справа затягується, значить, суддя має свій інтерес.
За справедливість прийшов, тому що так далі бути не може, розумієте? І справа вже тягнеться і тягнеться, вже 7 засідань було підготовчих. При наявності всіх доказів, всього, що мають там в суді, і доказів свідків, і з поліції всіх доказів, з прокуратури. І далі затягується справа.
Так, він погрожував фізичною розправою, і я думаю, він би це зробив після ще двох спалених машин. У нас він спалив три, мали бути ще замовлений. Він замовив ще дві машини спалити моєї жінки і нашому спільному знайомому, а потім він хотів розправитися фізично за допомогою пістолета, автомата. Ну.
Відчувають моральний тиск по тій причині, що вони всі ті, що це покоїли, попалили машини, вони всі гуляють на волі. От, хоча там докази 100%, що вони мають сидіти. От, і нічкою нема спання ні в мене, ні в сусідів. От, бо тому що приїжджає мусоровоз, гримає дверима, і всі біжать, я чую нічку, як всі біжать до вікон, дивляться, чи часом не горить ще якась машина.
Суд без виходу нарадчої кімнати постановляє ухвалу задовольнити клопотання. Судове.
Станом на сьогодні справа далі знаходиться на стадії підготовчого розгляду. Знову сьогодні було перенесено справу в зв'язку з тим, що захисник обвинуваченого подав скаргу. Дана скарга має розглянутися в суді з постановленням відповідного рішення. Оскільки не було певних оригіналів документів, на підставі яких суд би мав прийняти те чи інше рішення, тому справу прокурора не було в наявності сьогодні оригіналу вказаного документу. Тому справу відклали, Богу дякувати, не надалеко.